Вчора, 23 числа, наші вороги празднували, дуже емоційно празднували з феєрверками, з музикою цілий день. Ну, там, понятне діло, що без горілки їх точно що не обійшлося. Може, дай Бог, хто і втравився. <laughs> Провоцирують нас одиночними пострілами 7,62. Один іде трасер, а другий за ним обичний. Ну, ми не подаємося провокації. Стараємось навіть так, щоб і не вилазити із бунгала, щоб не попасти під пулю. Бо прицільно б'ють, вони вже тут пристрілялися непогано. Постійно провоцирують. А вночі вог один тільки що прилетів, і пару пострілів було, і все.
Все, пошли. Кто оператор? Но не больше, пожалуйста.
Вдень, що місні ходять тут, вони не стріляють, тільки вночі. Останнім часом почали ворушитися із часу ночі, тако до двох, до трьох. Декілька пострілів і мовчать. І більш нічого так не чути.
Ти не можеш без чогось.
Так, ну, це тут така робота ваша, що зробиш.
Я взагалі з окупованої території.
Тренера встала, вже поїздав.
З сепарської сторони прилетіло, 5,45, трасируючий. Це що це таке? 7,62, трасируючий. Це теж то саме. Що тут? Вог.
Чи ні?
Той.
ПГ.
ПГ, блядь, вог.
Показують. Це вог.
Завтра ходить люди за автографом.
Настроение меняется тогда, <laughs> когда мы живем хорошо, дружно, и когда деньги нам не задерживают пенсию.